Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Добрый день, дорогие друзья. Сегодня мы открываем доску памяти нашим ребятам. Ну, первое, что хочу сказать, это низкий поклон родителям, женам, детям наших ребят. И второе, буду краток. Наша большая купянская семья все сделает для того, чтобы вы ходили с гордо поднятой головой, потому что ваши ребята герои. А герои не умирают. Слава Украине!
Героям слава!
Плине кача по тисині.
Дорогі друзі, любі мої земляки, ми сьогодні зібралися з приводу такої сумної події. Ми сьогодні вшановуємо наших земляків, які віддали не тільки свою душу, але й своє тіло за нашу свободу. Це Закопайло Максим Олександрович. Народився 12 серпня 1989 року в селищі Ківшарівка. Молодший сержант Максим Закопайло мав посаду навідник-оператор відділення прикордонної служби Східного регіонального управління. В лісопосадці за 2 кілометри від державного кордону в Станично-Луганському районі прикордонний наряд натрапив на групу бойовиків, що розміщували вибуховий пристрій «Фугас». Хлопці відступали. В результаті бойового зіткнення двоє прикордонників, які їх прикривали, загинули. Серед них і наш земляк Максим Закопайло. Указом президента України від 26 липня 2014 року За особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, нагороджений орденом за мужність третього ступеню. Мансуров Андрій Сергійович народився 10 липня 1989 року в місті Куп'янську. Командир танку, сержант. Загинув біля села Красний Яр Краснодонського району на Луганщині. Танк підірвався на протитанковому фугасі. Місце поховання – село Гончарівське Чернігівського району. Указом президента України від 8 вересня 2014 року за особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, нагороджений орденом за мужність третього ступеня, також посмертно. Українцев Віталій Леонідович народився 20 січня 1968 року в місті Дніпропетровськ, проживав у місті Куп'янську. Українцев Віталій загинув 14 вересня 2014 року в бою з російською диверсійною групою біля села Піски Ясинуватського району Донецької області. Загребельний Юрій Олександрович, також наш земляк. Народився 16 жовтня 1983 року в Куп'янську. Навчався спочатку в 6-й школі, а закінчив 4-ту школу. У 2005 році закінчив військовий університет. Службу проходив в Криму. Юрій залишився вірним присязі, даній українському народові. І військову службу продовжив на території України в складі 36-ї окремої механізованої бригади берегової оборони, яка була передислокована у місто Миколаїв. Очолював штаб зенітно-ракетно-артилерійського дивізіону. 29 жовтня цього року загинув в районі Маріуполя під час артилерійського нальоту російських військ. Вічна слава нашим героям! І я не знаю, чи існують взагалі такі слова, які зможуть хоч трішечки зменшити біль рідних цих хлопців, цих справжніх героїв. Це наша еліта нашого суспільства. І я навіть, в мене немає сумнівів в тому, що вони будуть прикладом для наших хлопців, для наступних поколінь. Тому що ми сьогодні співали гімн України про те, що душу і тіло ми положимо за нашу свободу, а вони їх поклали. Тому вічна слава героям!
Безмежна вдячність батькам, мамам, які виховали таких чудових хлопців. І пам'ятайте, ми завжди з вами. Ми не замінимо, безумовно, ваших синів, але наша прихильність, наша любов до вас, ну, надзвичайно щира. І завжди можете не розраховувати на нас. Слава Україні! А зараз вірша прочитає Наталія Шудрава, який вона присвятила оцім чотирьом нашим героям.
Мільярд раз був правий Бісмарк, який стверджував, що битви і війни виграють не командири, а священники і вчителі. Слава тим вчителям, які допомагали батькам виховувати справжніх героїв нашої землі. Герої не вмирають, вмирають вороги, ті, хто не знає історії української землі. На небеса понесли врочисті хоругви духовні діаманти, яких уже полки. Вони віддали серце за волю на віки святої України, священної Русі. Тепер небесні сотні, Господні вояки ведуть небесну битву за щастя нас усіх. Єднаймося, тримаймось, панове земляки, з любов'ю і натхненням щодень добро творім. Чимало в нас роботи, щоб землю зберегти, щоб духом українським здолати ворогів. Здобудем перемогу, країна оживе, своїм шляхом відомим упевнено піде. На древі України відродяться бруньки. Герої не вмирають, вони живуть віки.
Струнка, рівняння на героїв!
Я тобі скажу, де квітне дивний сад, де срібляста ніч тремтить у темних водах, у далекий край лежить нелегкий шлях, доки хижа ніч кружля по колу.
Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться з темних небес загиблі поети й герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє. Тільки два шляхи, один веде у пекло, інший шлях веде тебе туди, де світ. Щоб знайти цей шлях, послухай своє серце, твоє серце знає, як його знайти. Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться з темних небес загиблі поети й герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє. Я тобі повім про мрію золоту, що палким вогнем горить в моєму серці, про щасливий край, про радісних людей.
Вы знаете, клея этот стенд, фотографии ребят, глядя в эти светлые лица, невольно приходилось с ребятами разговаривать. И это ангелы-хранители. Ангелы-хранители тех, ребят, которые сейчас находятся на передовой. Пусть Бог будет с ними.
Це дивляться з темних небес загиблі поети й герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє.
Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться пильно з небес загиблі поети й герої, всі ті, хто так вірив у світле майбутнє твоє. Не спи, моя рідна земля. Не спи, моя рідна земля.